Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Ви, напевно, вже всі знаєте, що для життя на планеті Земля потрібна вода. Дітки, а ви знаєте, що буває після дощику? Так, веселка. Давайте сьогодні з вами зробимо аплікацію «Веселковий дощик». А перед цим згадаємо, які кольори входять у веселку. Дивіться. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Молодці! Почнемо роботу. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, клей, олівець, серветка і ось такі заготовочки. Почнемо з рисочок. Нам потрібно кожну рисочку з краєчку приклеїти. Ось так. Змащуємо краєчок нашої смужечки клеєм і притискаємо серветочкою. Останнє. Тепер, малята, ми беремо нашу хмаринку, перегортаємо на інший бік і з білої сторони намащуємо клеєм по краєчку. Так? Поспішайте обережно. Ось так. Беремо і накладаємо на наші смужки. Ось так. І притискаємо серветочкою.
Щоб наша хмарка була гарнішою, зробимо їй оченята і ротик. Беремо, нам знадобляться так, три кружечки. Беремо великий білий. Так, кружечок змащуємо клеєм і приклеюємо. І чорненький. Ось так. І маленький, найменший біленький, так, обережненько, ось так. Притискаємо. І друге око. Беремо, змащуємо клеєм і прикладаємо. Чорненький. Ось так. І найменший. Ось так. І посмішку зробимо, так, нашій хмаринці. Ось так. Так. Коли наша хмаринка трішки підсохне, дітки, трішки повправляємося з нашими пальчиками. Розімнемо їх. Беремо олівчик і наші смужечки. Дивіться. І загортаємо ось таким чином смужечку на олівчик. Ось так. І не поспішайте. Ось, бачите, як гарно виходить. І зарядка для наших пальчиків. І останній фіолетовий, так.
Ось. Малята, ось така яскрава аплікація в мене вийшла. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!